Вітаю вас, малята! Уявіть собі, що навколо випало багато пухнастого снігу. Правда, це чудово? Можна кататися на санчатах, ліпити сніжну бабу, кататися на лижах та ковзанах. Але є один нюанс. Треба прибрати сніг, щоб всі шляхи та доріжки були вільні та безпечні. І ось тут на допомогу приходить снігоприбиральна машина. Вона схожа на величезну іграшкову машинку. У неї є велике ковшоподібне лезо спереду, яке називається снігоприбиральною лопатою. Ця лопата піднімає сніг і кидає його в спеціальний ящик або відкладає біля дороги збоку. Але чи це все? Ні, звісно. Снігоприбиральна машина ще й розсипає сіль або пісок на дорозі, щоб зробити її менш слизькою. Іноді у неї є навіть великі щітки, які чистять залишки снігу. Коли ви бачите снігоприбиральну машину на вулиці, не забувайте махати їй рукою. Вона допомагає всім нам залишати наші доріжки та шляхи чистими і безпечними взимку. Так що снігоприбиральна машина – це справжній герой в холодну пору року.